Адріан Гандева для спільноти Ukraine Nintendo Daily. World of Goo 2. Повертаємо свій 2008.
Welcome to the club.
World of Goo. Гадаю, багато хто з вас чув цю назву. Надзвичайно химерна гра у жанрі головоломки, розроблена з екс-співробітниками Electronic Arts Кайлом Габлером і Роном Кармелом, що свого часу дуже нашуміла. Після свого виходу 13 жовтня 2008 року на платформах Nintendo Wii та PC гра отримала надзвичайно високі оцінки, а також стала призером багатьох видань, таких як IGN чи GameSpot, а також Spike TV Video Game Award Show, попередник The Game Awards. Гра була яскравою зіркою на відеоігровому небі 2008 року і, звісно ж, стала однією з предтечі майбутньої золотої епохи інді-ігор. І з таким багажем досягнень багато хто отгадав, що за сиквелом не заржавіє. І навіть самі творці у блогах заявляли, що вони зовсім не проти створити ще одну гру в серії. Але один рік змінювався іншим, а сиквел так і не з'явився на горизонті. Ась ось, зненацька, трохи пізніше 15-річного ювілею гри The Game Awards 2023 було анонсовано її продовження World of Goo 2, що, не зраджуючи традиції, планувалося до виходу тільки на ПК і нову консоль компанії Nintendo, цього разу Nintendo Switch. От її я і пропоную сьогодні вам до огляду. Та перед тим, як почати розповідати вам за візуал, ігролад та інші важливі речі, я б хотів оголосити невеликий дисклеймер. Грав я в версію для консолі Nintendo Switch. І деякі моменти, актуальні для моєї розповіді, можуть бути невалідними. Якщо ви обрали версію для PC, що поширюється через Epic Games Store, терпіти його не можу. Що ж, важливе питання отрасли, продовжуємо. І перша річ, за яку потрібно одразу сказати, у грі немає головного меню як такого. Тобто взагалі немає. І з цього випливає один надзвичайно суттєвий недолік версії гри для Nintendo Switch. У грі немає можливості замінити мову. Тобто взагалі немає. Мова визначається налаштуваннями мови самої консолі. Маєте консоль з англійською локалізацією? Гра буде англійською. Маєте консоль із французькою мовою операційки, французькою і так далі. Все б нічого, ми всі вже звичні до цього. Але перед тим багатьма українськими новинними пабліками було оголошено, що гра матиме текстову українську локалізацію. Втім, як видно, вона так і зостанеться ексклюзивом версії гри для PC.
Це мерзость.
A few moments later.
Через тиждень, як почали робити огляд, розробники Розумашки пофіксили це. Питання: як вони тестили на свічі?
Іншим дуже екстравагантним рішенням розробників стала доволі химерна схема керування, розроблена для консолі. Nintendo Switch може працювати в двох режимах портативу, де гра відбувається на екрані планшета, і стаціонарному, де гра відбувається на екрані телевізора, а планшет консолі стирчить у док-станції. Так от, для гри у портативному режимі гра пропонує фактично тільки одну дуже рідко вживану схему керування за допомогою тачскріну, на манер гри на смартфоні чи планшеті. Якщо ви не любитель такої манери гри, майте на увазі, гра альтернатив не пропонує. Хоча ні, одну пропонує. Адже ігри для Nintendo Switch мусять бути придатні для гри в обох режимах консолі, а на телевізорі з можливостями тачскріну зазвичай немає. Тож розробники запропонували альтернативу саме для стаціонару – управління джойконами. І якщо ви подумали, що зможете по класиці зібрати з них геймпад, вітаю вас! Розбирайте його до біса. Гра керується на манер оригіналу для Nintendo Wii за допомогою моушну. Цебто, як колись Wiimote і нунчаком грався оригінал. І так, тепер джойкони переходять у режим аеромиші, якою потрібно буде керувати усіма об'єктами на екрані. Як зручніше для вас, обирайте самі. Головне пам'ятайте, приєднаними чи зібраними в геймпад джойконами грати у вас не вийде. А так, власне, про гру. Ох, скільки вже минуло часу, а я ще ніц не розповідав про неї, власне, як про гру. Отож, почнемо з головного. World of Goo 2 є ідеальним сиквелом і повертає мене в ту саму епоху 2008-2009 років, коли я і грав в оригінал.
Ковбаса є. Все, що треба, і пепсі є.
Тож давайте поглянемо, як змінилась гра за ці 16 років. Чи постарів її ігролад, та чи здатна вона вразити вибагливого гравця навіть сьогодні? Початок гри, ще навіть до запуску власне рівнів головоломок, одразу задає настрій всій грі. Під час її навантаження на екрані з'являються химерні повідомлення, пародії на те, що гра зараз зробить. Серед них тримаємося за незалежність, заспокоюємо видавців, вичерпуємо квоту процесора і дебатуємо, чи ігри це мистецтво.
Ці повідомлення, а вслід за тим заставка, що представляє розробників компанію 2D Boy, одразу задають тон. Саме ці повідомлення і лишень трохи змінена заставка з тією ж музикою були і в оригіналі, що одразу налаштовує на тон першої гри. Забігаючи наперед, скажу, що саме це відчуття не покидатиме вас аж до самих фінальних титрів. Гра всім своїм єством намагається видати себе за мандрівника у часі прямо із 2010 року. І у неї це дуже непогано виходить. Але краще все ж по порядку. Почнемо з чогось легкого – графіки. І тут все доволі просто. Вона практично ідентична графіці свого попередника. Мультяшна стилізація дуже часто рятує старі ігри від застарінювання, і в цьому випадку непомітно, що оригінал 2008, що сиквел 2024 виглядатиме доволі стильно та приємно. RTX On в цьому випадку, звісно, не відбувся, але кому він власне там треба, коли гра прекрасно обходиться і без нього. А так, гра чудово гармоніює зі своїм попередником у цьому плані, тож любителі оригіналу вподобають і сиквел. Продовжимо теж чимось класичним музикою. І тут аналогічно. Кілька тем з оригіналу, домашні до оригінальних композицій чудово гармоніюють з ігроладом, в той же час не намагаючись перетягнути ковдру на себе, що доволі важливо і у грі, що позиціонує себе головоломкою. Окремо слід згадати за своєрідний гумор гри. Тут і там повсюду зустрічаються таблички, які робив точно не художник табличок з оригіналу, так, там написано, що повсякчас відпускають різні жартики, власне, як було і в оригіналі. І в першу чергу, над 16-річною перервою між іграми, на кшталт, довгі роки світ не чув нічого про слизиків. Усі ставили питання, невже ми більше їх не побачимо? Невже невідомі труби забрали їх усіх назавжди? Але як грім серед ясного неба знову з'явилися вони? Ніхто не очікував їхнього другого пришестя, але це таки сталося. І їм подібні. Слизики, якщо що, це мій відповідник слова гу. Як викрутились локалізатори, я без поняття. Зі зрозумілих причин. Сюжет. Давайте на чистоту. Сюжет і лорну складову World of Goo можна осягнути хіба при вживанні речовин, чий обіг обмежено статтями від 305 до 320 Кримінального кодексу України.
Сиквел, як і годиться, успадкував і цей аспект від батька. Тож, давайте просто домовимося, що сюжет у грі є, але він настільки на третіх ролях та подається настільки химерно, як в табличках, так і у флеш-касценах.
Rejuvenation. Revitalization.
Про які сиквел, звісно, теж не забув, що осягнути його дано не лише всім.
Reincorporation.
Отож, я відтягував цей момент, як міг, але зрештою настав час поговорити про головне – про ігролад. Все вище описане не мало причин для існування, якби не спиралося на міцний скелет у вигляді оригінально фізико-орієнтованого ігроладу за слизиків.
Конструкція була пошкоджена. Обстеження робив інститут.
Як і до решти сегментів, до цього було застосовано все той же принцип. Взяти щось старе, що подобалось людям, додати нового і унікального, дбайливо перемішати, подавати охолодженим. Сутність гри не змінилася взагалі. Ми знову за допомогою різноманітних слизиків створюємо вежі, мости та інші конструкції, що дозволяють іншим слизикам дістатися до незрозумілої труби. До гри знову перекочували як класичні чорні одноразові слизики, які після створення зв'язку більш не можуть бути від'єднані, так і багаторазові зелені, що очевидно здатні від'єднуватися і приєднуватись незлічену кількість разів. Також сиквел навідали і повітряні кулі, що тримають незакріплену конструкцію в небі. І горючі червоні, що схожі на чорних, але конструкції, створені ними, загораються під впливом магми. Але, звісно ж, цим усе не обмежиться. Сиквел представив і купу нововведень, наприклад, генератор слизиків, що із простої калюжі здатен створити матеріал для будівництва її труби. І до нього ж, звісно, додали ще один новий вид прозорих слизиків, що спроможні будувати не просто мости, а систему труб, що всосують в себе всі можливі джерела для вище згаданого генератора. Кілька разів у грі з'являються ще кілька новачків – структури, що спроможні роздуватися і здуватися під дією вологи. Але вони зустрічаються всього кілька разів за гру, тож детально їх розписувати буде вже надлишково. Єдиний мінус – у гру таки не потрапив режим створення власної вежі, що був в оригіналі, або я його не знайшов. Ткніть мене носом в коментарях, якщо тут я просто не розібрався. Ткніть.
А от про що точно згадати, то це за четвертий акт. В оригінальній грі четвертий акт був особливим. Вся гра повністю перевтілювалася на манер віртуальної реальності і повністю міняла ігролад і візуал. В сиквелі ж? Ні, я не можу вам цього описувати. Це кожен повинен побачити на власні очі. Скажу тільки, що ідею урізноманітнити ігролад розробники сприйняли аж занадто буквально. Ну і те, що локалізація, яка б неважливо не здалася у грі головоломці, тут вам може дуже знадобитися. Але я був у величезному шоці від сміливості розробників, що вирішили ставити таке у головоломку. Ну і наостанок поговоримо про атмосферу. Тут коротко, атмосфера у сиквелі така ж, як і в оригіналі. Якщо ви свого часу загралися у World of Goo, будуючи власні химерні вежі, ви знову відчуєте ті самі відчуття. Особисто мої відчуття під час її проходження були близькі до пісяння окропом. Гра, що залишилася вірною собі майже на 100% і не намагалася бігати за трендами. У наш час, коли жанр головоломок заполонили суцільний три в ряд, це дорого коштує. До речі, за пташечок. Так, як не гірко це визнавати, але для багатьох платити 1200 гривень, а саме стільки гра коштує в польському Nintendo eShop. За інді-гру навіть такої якості це забагато. Але якщо ви таки бажаєте доторкнутися до прекрасного і ви не дуже вигідливі, для вас є альтернатива у вигляді Epic Games Store, де ціна складає всього 550 гривень. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Тільки Nintendo, тільки Switch. На ПК, звісно, є альтернатива купити гру напряму у розробників. На їхньому сайті, втім, боюся, що ціна у $30 стане непереборною перешкодою для багатьох. Але особисто я гадаю, що враження та емоції, отримані при проходженні цієї гри, варті кожної витраченої на неї гривні. Власне, на цьому я і завершую огляд цієї гри. Моя особиста думка, цю серію має пограти кожен, бодай трохи. І оцінити всю елегантну простоту і водночас надзвичайну складність зашиті в її ігролад. На цьому я з вами прощаюсь і хочу сказати наостанок. Щоб ви не пішли робити далі, пам'ятайте, не грайтеся із рибою.
З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily.